Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати чергове надходження запчастин з роменського заводу. Тракторних запчастин. Так, напряму ми з ним співпрацюємо. Що нам поприходило? Поперечки поприходили, поперечки у зборі. Так, пальці, проушини, отакі шплінтики, втулочки, тяга тут у зборі рульова на 82-й. Так, потім це у нас розкоси, ті, що праворуч стоять, регульовані. Так, друзі, ну дивіться, скільки тут всього. Тут розповідати дуже довго. Так, це у нас полуося на ведучий передок. Роменські поприходили. Це то, що довгий, там та короткий шліц. Труба шкворня. Ну, зараз дивимося, що це за зразок. Так. Це у нас труба шкворня нового зразку поприходила. Так, хто там питав, хто очікував, то зателефонуйте, будь ласочка. Замовляйте. Так, ступиця у нас прийшла. Плита оці під стартер. Так, вал оцей шліцевий на краб. Тяга у зборі. Ці попугаї так звані. Так, рычаги ліві, праві. Ой, тяги центральні. Оце, кстати, до речі, бачите, оце от рамни виробляють. Оце вони звуть ґрунт під ґрунтом. Це мається на увазі, що воно посилення. Ну, от, тобто, от, це звичайна їхня деталь. Ця от вона в чорному кольорі, ну, наприклад, от розкос ми беремо, так? І він завжди трошки дешевше там виходить чомусь. А оці от, то, що фарбовані, отакий от червоний колір, і отакі, а тут вилочки та яблучка, вони не фарбовані, вони вважаються більш посиленими. Так що на це так теж звертайте увагу. Так, стяжечки поприходили, болти до колес. Так, серьга у зборі, серьга гола, вилки розкосів регульованих, нерегульованих. Так, друзі, дивіться, також хочу вам нагадати, що є можливість відправляти у Литву, Латвію. От номер телефона перевізника, звати його Володимир. Так, та от Сергій у Молдову. Це вам з ними зв'язуватися потрібно, щоб з'ясувати, скільки буде коштувати доставка. Так, ну а на цей номер, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Гарного дня вам.